Вітання стрільцям! ви на каналі «Про ствол» Разом з колаборації з каналом Каяби Тесад та пістолетним телеграм-каналом «Каджі Ганс». Сьогодні ми продовжуємо випуск про прикладну стрільбу, адже минулого випуску ми домовилися про те, що ми не вживаємо термін тактична стрільба, а говоримо про виключно прикладну стрільбу. І будемо розмовляти з вами про такі речі, як карабіни для прикладної стрільби. Взагалі про концепцію цього карабіну, про те, з чого він має складатися, що має містити, що не має містити, і в чому його відмінність від спортивного карабіну. Точка прикладання цього карабіну, як ви вже зрозуміли, це наші полігонні стрільби, це використання карабіну під навантаженням, можливо, інколи використання даних карабінів в таких нескладних стрілецьких спортивних змаганнях, або ж навпаки, використання ж цього ж самого карабіну в змаганнях, які ми тут часто проводимо по прикладній стрільбі. Передусім, я хочу зазначити, що глобально не важливо, яка це буде марка карабіну важливо дотримуватися певних правил в побудові таких речей, тому що це буде напряму сказуватися на швидкості, на, на будемо говорити зручності використання цього карабіну в розрізі, в прикладному розрізі. Ми звикли, що в спорті, як правило, не має значення довжина карабіну, має значення довжина газової лінії. І в спорті частіше всього це 18-дюймові, а інколи 20-дюймові карабіни, часто з прикладом Riffle, з трубою прикладу Riffle, ну, відповідно, і буфером Riffle і так далі. Це все зроблено для того, щоб ми могли максимально м'яко настроїти відбій, ну, віддачу, віддачу карабіну для того, щоб покращити. Повертання прицільної марки після пострілу на мішень і мінімізувати вплив його на картинку прицілу. У, карабінів, у прикладних карабінів, такого. Принципового значення час повторного пострілу немає, але має принципове значення деякі інші процеси. Тому цими моментами ми можемо знехтувати. Отже, спортивний карабін це, як правило, 18 дюймів, райфл, труба, длина газової лінії, райфл і райфл-буфер. В карабіні в прикладному це, як правило, Саме маленький, який можливо купити. У нас нагадую, що згідно 622 го наказу, зараз впевнені, що будуть коментарі під відео. Згідно 622 го наказу, мінімальна довжина зброї у нас, яка може здійснити постріл, не може бути менше 82 см. Ось, а довжина ствола не менше 10 дюймів, тобто 280 см, якщо звертатись до 122 наказу, якщо це не так, то поправте. Отож, мінімальна довжина нашого карабіна може бути 82 см. І якщо ми подивимося на карабін так, на АР-15 то з цієї точки зору, то побачимо, що тут буде. Довжина газової лінії частіше всього Мідлейт, частіше всього інколи Карбайн. І навіть я бачив такі речі у нас на ринку з 8-дюймовими стволами. Не питайте, як це зареєстровано, не знаю. З 8-дюймовими стволами, де довжина газової лінії була пістола. Також є така штука, називається поросячий хвостик. Це газова трубка, яка у вцівки... Прокручено декілька разів навколо ствола, і виключена для того, щоб ми могли зменшити тиск в ці газові трубки на газкей. Але тим не менше, карабін має бути коротким. Чому карабін має бути максимально коротким? Тому що коли ми стріляємо біля укриттів, чи використовуємо укриття, чи не прострілюємо укриття, чи, наприклад, той же самий транспорт. Чим менший карабін, тим легше цим карабіном нам оперувати і компактніше і швидше ми з Вкладаємося для здійснення пострілу. Слідчий момент, про який я хотів би зазначити, для мене принциповий. Я, хочу, я люблю, наприклад, у тактичних карабінів, практичних прикладних карабінів, довгі цівки, довгі вузькі цівки. Для чого це потрібно? Чим довша цівка, тим легше мені розташувати мою руку ближче до дульного зрізу. Тому що, як правило, в прикладному карабіні ми можемо використовувати не дульники, а частіше всього полум'ягасники. Або, наприклад, глушники. І чим менша оця маса, яка знаходиться у нас за контуром руки на цівці, яка виступає у нас за місце хвата, тим менша інерція при різких рухах, при розворотах, тим легше ми стабілізуємо нашу картинку прицілу і швидше її отримуємо. В даному випадку у нас тут стоїть ЛЦУ, ми про це поговоримо. І тут дуже класно компенсований цей момент пістолетною ручкою. Але я звертаю, звертаю вашу вагнуцівку, вважаю, що цівка, довга цівка на тактичному карабіні, це просто маст хев. Другий момент вертикальна ручка переносу вогню. Знову ж таки, тут стоїть еталонна ручка по довжині, вважає її прямо таки необхідністю, тому що коли ми сюди. Чіпляємо легка ліхтарик або анпек там, чи дібал. Ну, в даному випадку у нас від, вай, від Вектора ЛСУшка з інфрачервоним та відомим спектрами. Ця штука нам просто таки необхідна, тому що дуже, дуже, дуже сильно, дуже класно розгружає наше зап'ястя, нашу, зап нашу особливу нижню частину кисті і дозволяє. Концентрувати зусилля хвата таким чином, що у нас в руці, яка утримує сівку, не виникає паразитних напружень, які будуть впливати потім знову ж таки на картинку прицілу. Наступний момент у тактичного карабіна, у прикладного карабіна, як хочете, має бути максимально складений приклад. Тому що коли ми будемо використовувати броню. Оця довжина приклада починає мати значення тоді, коли ми, використовуючи броню, впираємося прикладом в рамки в лямки, і ці лямки здорово починають заважати. А також ми до цього ще повернемося, є певні нюанси з вкладкою. Тому, тому довжина приклада має бути найкоротшою. Наступний момент: максимально вертикальна ручка, наскільки це можливо. Тому що чим менша довжина приклада, і чим вертикальніша ручка, Тим менше у нас навантаження на кисть, І цей момент має значення тоді, коли ви починаєте постійно вкладатися при наявності плейткеріера і при наявності цих лямок. Рука при класичній ручці, такі як ми звикли у звичайному положенні, перенапря... перенавантажується, перенапрягається і перенапрягає. Перенапрягає вказівний палець, що моментально сказується у нас на зривах при натисканні на спусковий гачок. Тобто, чим вертикальніша ручка, чим коротший приклад, тим простіше нам вкластися і простіше керувати нашим вогнем, роблячи швидкий повторний постріл. Наступний момент. У прикладного карабіна, на мій погляд, оптимальним рішенням буде саме каліматорний приціл. В даному випадку тут стоїть топовий EOTech XPS 3.0. Вважає цей приціл іконою тактичних прицілів, просто по тій причині, що, по-перше, А, він голографічний. Відповідно, на нього не впливає нічого, там ні сніг, ні сонце, ні будь-яка погода. Плюс він контактує дуже класно дружить з переборами нічного бачення. А по-друге, у нього широке вікно, яке дозволяє нам досить неакуратно, особливо це важливо в прикладному карабіні, вкладатися і не вишукувати лінзу для того, щоб там щось побачити. А ще один момент: у нього досить непогано вивірена висота лінії прицілювання, що дає нам змогу знову ж таки повторно вкладатися в карабін і отримувати картинку прицілу. Я не говорю, що це Eotec, вот, ось must have, просто говорю про те, що коліматорний приціл це є пріоритетним вибором в побудові прикладного карабіну. Що стосується Інших деталей. ну Наприклад, важливим елементом є класний спуск. Тому що, як би там не було, спуск це той елемент, який дозволяє нам робити швидкий точний постріл з мінімальним впливом якості стрілка на, якості стрілка на карабін. Знову ж таки, вертаючись до теми газового двигуна і газблоку. Тому що ми говорили про довжину газової лінії, нічого не сказали про газблок. Я рекомендую. В прикладних карабінах взагалі не влазити в тему регульованих газблоків. Це має бути максимально простий такий елемент, максимально, а, максимальний отвір, максимально ненадійна перезарядка. Хай там вводять трошки більший тиск. Знову ж таки, це не спорт, і відбій можна скоригувати хватом, можна скоригувати дульником. Але надійність перезарядки у вас має бути на високому рівні. Деякі зараз напишуть про те, що потрібно ставити глушник, От використання глушника. Диктує необхідність регульованого газблоку. ну Давайте скажімо, скажімо будемо відвертими, чи багато ви стріляєте з лушником. Якщо багато стріляєте з лушником і ви такий продвинутий власник, чому б ні? Карабін хай, хай має регульований газблок і все буде класно. А якщо ви починає, початківець, який починає знайомитися з прикладним карабіном, а не спортивним, то в принципі, пофігу, хай краще він надійно перезаряджає, чим ви будете товктися з режимами роботи глушника. Що стосується обвісу. Необхідними речами для прикладного карабіну, я вважаю, це і лазерний цілівказівник, і ліхтар. Лазерний вказівник це прямо такі must мастхев штука, якщо карабін передбачається використовувати встановлення в складних, обстанов, в складних е, умовах, тому що саме такі, до речі, тут досить непогано скомпоновано, саме наявність червоної точки дозволяє вам не вкладатися до кінця нормально і не кожен раз ваші умови. Використання карабіну будуть передбачати картинку прицілу, інколи це буде виглядати саме так. І саме червона точка дозволить вам, дивлячись поверх прицілу, коригувати ваш вогонь на досить немалій відстані. А якщо ми використовуємо... Прибор нічного бачення ПВС-7 чи 14, і використовуємо інфрачервоний лазер, то, повірте, це буде ваш основний інструмент, інфрачервоний лазер в, в, при використанні ПВС. -а. І, як правило, каліматорний приціл тут вам буде навіть не помічник. Тут є, до речі, своя особливістю каліматорних голографічних прицілів при використанні приборів нічного бачення. Але я говорю зараз не про це, я говорю про те, що. Хочете тактичний карабін, хочете стріляти з ПНВ, інфрачервоний лазер просто такий must have. Ще один момент: ліхтарик на вашому карабіні не лишня штука, якщо карабін передбачається використовувати як універсальний. Але при цьому ви мусите просто змушені зрозуміти, що ліхтарик без лазерного сильвказівника це просто велика проблема. Особливо тоді, коли ви використовуєте глушник і це все досить крепко оберегазить вам в лице назад. Пороховими газами, а також перед вами в момент пострілу порохові гази, догораючи за контуром ствола, досить здорово димлять. То без використання ЛЦУ ви будете бачити перед собою в прицілі виключно таку велику білу хмару, яка буде не і буде досить так крепко підсвічуватися вашим вже ліхтарем. Тому ліхтарик передбачає наявність ЛЦУ. На це зразу розраховуйте ваш карабін, ваш бюджет і не намагайтеся чіпляти туди самі дешеві такі речі, а чіпляйте щось таке більш-менш нормальне. Тим більше, якщо ліхтарик передбачає використання стробоскопу, то без ЛСУ знову ж таки робити вам нічого. У всьому іншому, я вам рекомендую притримуватися такої, як сказати правильно, точки зору раціональної точки зору і яка не Іде в розріз здоровим глуздом. Наприклад, не старайте, не намагатися ставити якісь спортивні такі елементи на ваш карабін у вигляді там карбонових цівок, чи м'яких прикладів, чи там гумових ручок. Це тільки, тільки через те, що це додає до вашого карабіну фактор ненадійності. Поставте, наприклад, кра... класну ручку взведення, яку ви можете навіть в рукавицях в холодну погоду знайти і взвести ваш карабін, це буде більш. Більш такою обдуманою покупкою, чим карбонова цівка на вашому карабіні, який може бути там впасти чи щось подібне, з ним статися багато разів за тренуванням. Тому. Зберігаємо принцип тверезого підходу, зберігаємо принцип мінімальної достаточ... як -то правильно сказати? достаточності, ну я надіюсь, що ви мене зрозуміли. Ми маємо вибудовувати наш карабін на принципах розумного підходу до тюнінга. І якщо ваш карабін. Вже у вас є вашим робочим інструментом. Не робіть з нього попугая, а зробіть з нього краще робочий молоток. Надіюсь, цей випуск для вас був корисним. Якщо у вас є свої думки з приводу побудови карабіну, є свій досвід, обов'язково діліться з цим в коментарях. Буде приємно побачити під цим відео у мене в каналі фотографії ваших карабінів. Також це відео буде викладене в телеграм-каналі Карабін Здорової людини, де ви зможете обсудити ці всі речі. А мені залишається вам побажати гарного дня, гарного настрою. Будьте з нами, будьте в безпеці. Пока.